Ой, все, розмалюєш, буде в тебе гарна хатинка, тримай.
Збирають на аптечки для військових. У Хмельницькому волонтери влаштували благодійний великодній ярмарок. Продають пасхальну атрибутику, виготовлену власними руками. Прикраси, декор для оселі, солодощі, випічку, книги. Містяни раді підтримувати захисників. Перед палатками черги.
Придбала мафіни. Дуже цікаво, звісно, це показує ще раз ворогові, що ми не здаємося в будь-якому випадку, якщо йде війна, ми показуємо цим свій дух, що ми не зупиняємося, дітки своїми руками щось зробили, і я тільки підтримую.
Декоративні вироби та випічку продають педагоги дошкільної освіти. Так долучилися до ярмарку. Разом із дітками та їхніми батьками створили великодні дерева.
Всі дітки чекають на перемогу, багато чекають своїх татусів. І ми всі дуже радо відкликнулись, хотіли зібрати на допомогу, тому що всі виручені кошти йдуть на наші Збройні Сили України. Педагоги своїми ручками вночі ще ранесенько декорували, доробляли все свіжесеньке.
Вишивала ось такі великодні яйця, браслети.
А пані Тетяна витратила близько трьох годин на створення вишитих пасхальних яєць. Продає їх всього за сто п'ятдесят гривень. Втім, кинути до скриньки зі збором грошей можна і більше.
Ну, сама вишивка ось такого яйця займає приблизно дві години, тому що це дуже кропітка, мілка робота, але ж потім його треба все це наложити, натягнути, гарно задекорувати, приклеїти. Це ще десь буде година-півтори часу.
Пані Оксана у солодкій лавці продає виготовлені власноруч чайні варення. До приготування здорових ласощів має особливий підхід.
Що це крафтовий продукт, ягоди ми перебираємо всі вручну, тобто не так, що ми все разом скинули і все. Ось ягоди перебираємо вручну, закриваємо так само все вакуумним апаратом вручну.
Це вже шостий благодійний ярмарок від волонтерів Поділля.
Приблизно.
За попередній їм вдалося зібрати понад чотириста тисяч гривень на тепловізори та вантажівки військовим. Нині ж у планах виручити ще близько ста тисяч гривень на засоби тактичної медицини.
Майстрів залучаємо особистим спілкуванням в соціальних мережах. Всі люди, які приносили сьогодні вироби, які сьогодні торгують, абсолютно безкоштовно, сто відсотків коштів. Ми на цьому акцентуємо увагу, що ми не повертаємо ніяких відсотків за матеріали. Люди приносять і вносять свій внесок в нашу перемогу.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мальников. Новини, тридцять третій канал.